Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати оздоблювальний рельєфний шов із шнуром. Відстань між строчками нуль п'ять — один сантиметр. Використовують як оздоблення.
На основній деталі намічуємо з лицьового боку дві паралельні лінії на відстані пів сантиметра сантиметр. По них прокладаємо дві оздоблювальні строчки під низ з виворотнього боку підкладаємо смужку тканини. Не забуваємо про закріпки. Припрасовуємо. Таким чином у нас утворилася куліска, через яку протягуємо шнур та збираємо. Ось лицьова сторона та виворітня.
Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.